Ось цю фігуру встановили тут на початку травня 2020 року. За рік над нею встановили позолочений купол та хрест, а територію навколо замостили плиткою. Василь Труш живе навпроти Кам'яної гори, де розташовані печери та вже рік височіє фігура.
У місті нема що робити на вихідні, то
Показує, над фігурою звели накриття і розповідає.
ходять сюди.
Місце, може, й історичне, бо дослідники і туристи сюди приїжджають, але водночас у скелях облаштували погреби для зберігання овочів. Та й проблеми у встановленні там скульптури не бачить.
Поставили самі люди своїми силами, поставили ту Матір Божу. І так по сьогоднішній день. Тут дуже багато, тут от субота, неділя, то тут по 30-40 машин стоїть. Тут одні приїжджають, другі від'їжджають, тут людей дуже багато.
І переносити її, кажуть, не дозволять.
То певне, що не дамо. Та то коштує гроші.
То тут, а хіба погане місце?
Аби відстояти саме це місце для скульптури, минулоріч ось так вийшли десятки мешканців Дуброви.
Дай людям спокій. Розумієш, які келії, які були хорвати того, які були хорвати. Ти видів хорватів тут?
Хорватів і не могла бачити мешканка Дуброви тут у 21 столітті, бо столиця білих хорватів, Стільсько, існувала тут лише до 10 сторіччя. За даними дослідників, такі кам'яні залишки давніх храмів та печер – все, що залишилось до сьогодні. Але документів, що підтверджують статус заповідника саме території Дуброви, у 2020-му ще не було. Першовідкривач Стільського городища і директор заповідника Орест Корчинський каже, працюють над ними досі.
Територію, з арабсько-перським того часу і так далі, скажімо, стільським. Історія, як і кожна наука. Документація готова, ця з нашого боку, з боку заповідника повністю, яку ми подали. Це облікові картки, історична довідка, генеральний план, <clears throat> потім фотографії, фотоматеріали і так далі. Тепер стоїть питання про те, що цю документацію треба передати до відповідної проектної організації, яка має виготовити, яка має на це право юридичне виготовлення цієї документації.
Навіть за відсутності документів нічого споруджувати у Дуброві самовільно не можна було, стверджує керівник обласного управління охорони об'єктів культурної спадщини Василь Петрик.
В той момент не можна було вказати, ну, що це на території пам'ятки вона поставлена, бо не було меж. На даний момент тільки розроблена облікова документація на ці об'єкти, але кожен заповідник має ще свою охоронну зону. І ця охоронна зона, вона властиво довкола тих об'єктів де-факто вона існує, так, а де юре ще не оформлена.
За словами Василя Петрика, до кінця року планують завершити роботу над документами, що стосуються території Стільського городища. Чи означатиме офіційне затвердження меж заповідника, що фігуру перенесуть, наразі невідомо. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.